Що обговорював Денис Шмигаль із спецпредставницею США Пенні Пріцкер під час особистої зустрічі? Та ти думаєш що щось нове, там знову ж фінанси і зброя на повістки дня, дайте більше якісь загальні умови, да, якісь обіцянки. Тут був опір на обіцянки і прям… Ну, я зараз, якби я говорила, да, з вами, то я б сказала, ви ж мені обіцяли, бо ви дуже багато казали, що дасте, да? В якомусь такому руслі. Бо є домовленості, і домовленості як не виконані, і на це вказували. З якою метою прем'єр-міністр Індії планує відвідати Україну в серпні. А, тут дуже багато питань. Чи є тут військове питання? Так, є, але це поновити якусь стару співпрацю і якось її вивести на інший рівень, тому що Україна, по всім даним, зараз стала якось менше співпрацювати, а це вигідно двом країнам. І це про ось таке, якби. Ми працюємо з вами, ви працюєте з нами, і це для обох вигідно. Тут дуже багато про вигоди. Чи причетна Росія до вибуху на хімічному заводі в Німеччині? І зразу так. Що це таємна спецоперація підготовлена, давно і ще при тому давно підготовлена, і вона така потужна. так що ми відповідь так. Чи буде результативним проєкт Хачук своїм, який передбачає обмін колаборантів на полонених цивільних українців? Я думаю, що буде. Хоча він зразу не підтримається, а потім це те, що почне працювати і доволі гарно буде працювати. Так що моя відповідь так, хоча буде якась така історія, що може не зразу да, якась відложене по часу. Від, але це те, що буде працювати. Це взагалі щось таке вічно працюючий, дуже хороший проєкт, і він зробить якісь кардинальні дії, ті, що раніше не можна було зробити. І вони в кінці кінців навіть будуть себе відчувати такими переможцями, тими, що хто це започаткував, ти що зробив такі ось саме переможець. Так що ми від... так. Чи причетні українські спецслужби до розгрому вагнерівців у Малі? Ну і нам теж зразу так. Це теж якась спецоперація. Довго з ним працювали, туди багато покладено ресурсів, сил і так далі. Так що моя відповідь так. Чи справді росіяни активно відправляють на війну проти України громадян Індії, які опинилися в РФ? Чи правда? так, правда, але це ж не, вибачте, мене не раби, а їм за це платять. Це по умовам. І це така взагалі якась доволі хороші заробітки. Чому Росія одночасно вивела в море всі наявні російські підводні човни в Азово-Чорноморському регіоні? Вісім жезлів, яка символізує, так? Да? вогонь і що вони будуть літіти, все в принципі вісім жезлів завжди ракети символізує, і при тому ми подивимось, наскільки вам страшно, таке буде знову якась показова акція. Так що ми будемо бачити, яка Росія сильна. Ну, принаймні, вони так хочуть. Чи мають реальне підґрунтя погрози Ердогана про вторгнення Туреччини на територію Ізраїлю? Ну, звісно, що ні. Там зразу дають, що це ілюзія, Ні, це неправда. Це... Ну, Ердоган він по всім даним такі запальний і він саме на емоціях якось зараз згадується І один із гінсеків Радянського Союзу. Я вам покажу кусь кіномайці, щось подібне. Чи становить серйозну загрозу новий російський дрон Гербера, який ворог вже використовує на фронті? Ну, ви знаєте, він гарно працює, він дуже легкий і якось швидкий. І це велика загроза. Це загроза. Це те, хто може, О, саме завдяки його якоїсь мобільності, напевно. Він є загрозою. Тут навіть дають зірку, що ця розробка піде в майбутнє. Це те, що якось відкатають потім. Навіщо Україну днями відвідував японський міністр? Ну, перш за все, це запланована зустріч. Це те, що якось йде в системі. І знову ж нам показують, що це щось про зброю. Це якась співпраця по зброї, і за це все домовлялися. Ми вам дамо, да, тут навіть ми вам щось дамо, ми якимось чином будемо співпрацювати і так далі. Чи буде й надалі розвиватися система рекрутингу до ЗСУ? Ну, це, в принципі, та система, що має потужно працювати, на це все ставлять ставки і нам взагалі дали карту мир умовно, Це основна система, яка буде працювати. Моя відповідь так. Чи продовжаться атаки українських дронів на російські електростанції? І теж нам така хороша новина, що цього буде ще більше. Взагалі ми щось. По колесу фортуни, да, побачимо, чи далі, чи більш потужні якісь дольоти. І нас це буде радувати. А карта дежавю, да, що вона дежавю і ще так, як було. Так що так продовжаться. Вони просто будуть більш потужні. Чи є загроза обстрілів енергооб'єктів України? Іде. Йде. На жаль, тут у нас шут, він завжди, це те, що несе хаос, вони до цього підготувалися, і їм важливо залишити нас без світла, ну, зробити світову кризу, і щоб все згоріло. І найцікавіше, ну не знаю, наскільки це людям цікаво, але по сім мечів це буде якісь такі. На нові, на нові якісь ділянки, да? і сім це завжди неочікувано. Це не ті міста, де були, і можуть взагалі, де, де умовно ми чекаємо, там не буде. І тут ще такі є сімка. Вона ще така російське слово слово як розброс, да, воно в різні частини одночасно. Так що моя відповідь так. Нехороший такий прогноз, чесно скажу. Я думаю, що це буде боляче підготовлений, болючий удар. Чи буде прийнятий світом новий мирний план, який зараз готує Україна? Тут так, однозначно, так. І при тому при підтримці, при тому ще при прискоренні, моя відповідь так. Чи причетна Росія до провокацій, які вже мали місце на Олімпіаді в Парижі? І знову ж тут. Так, ми, до речі, з вами ж говорили, що там щось буде і воно. І... і це ще не кінець. На жаль, це не кінець, там вісім мечів, повтор ситуації і ще більш загострення. Так що ще щось подібне будемо спостерігати. Що розпочнеться війна між Ізраїлем та Ліваном? Моя відповідь так, нам дають, що все до того йде. І якась будете, знаєте, ситуація накопичення. От тримались-тримались, потім вже не витримали і почалася війна. Навіть така буде якось неочікуваніш, тому що всі звикли, що якось стараються цю тему відходити, але тут не відійдуть. Моя відповідь так. Чи вдасться в Києві повністю відновити новий корпус охмадиту до початку опалювального сезону? Ну, моя відповідь ні, це нереально. Ми будемо бачити якісь дії, якісь планування, але сказати, що це відновлять, ні, це не встигнуть. Не, не вистачає ресурсу. Загрожує Україні нова епідемія ковіду? Моя відповідь так. І це щось, що дуже-дуже швидко буде розвиватися. І можливо навіть це якась така, як, як новий спалах, знову агресивно і доволі сильно, тому що в нас і колесниця, і карта сила, щось дуже швидке і потужне, що розгорається і йому не можна протистояти. Моя відповідь так. Чи буде карантин? Ні, обмеження по всім даним будуть тільки для дітей. У нас вилазять тільки діти. А от карантину як такого, я не думаю. Тут не той час, да й взагалі якось. Дай Боже нам пропрацювати цю зиму в принципі. Що справді в ЄС розробляють особливу стратегію на випадок перемоги Трампа у виборах? Ну чи розробляють так? Роблять є точно якийсь план, але зараз не про стратегію, наскільки я розумію, тому що якось вони мало вірять. План є, тут королева мечі до цього готуються, навіть там якісь дії проводять. Але, от саме мала віра, да, що по правосуддю, ну та не вже він пройде, да, якась таке є. При тому не віра в це? Що мав на увазі президент Зеленський, коли заявив, що Україна має силу досягти своїх цілей? Україна має обіцянки. І якісь домовленості, чи має Україна ці силу? Ну, напевно, сила в людях, саме. тому що чи є в нас зброя, зброї в мене дуже багато питань, а людей зараз точно є.